Дивіться, якщо шукаєш, що толкове взяти і недороге, от два топ-варіанти. Два топ-варіанти. Насправді, якщо чесно, от такі два трактори більш за все беруть по Україні. Е- ну, от конкретно ці дві моделі, якщо не брати в расчет е- мототрактора, то ось це два самих покупаємих трактора. Чому? Дуже просто, тому що вони два самих дешевих. От і все. Інших аргументів, якщо брати тут от китайський той сегмент з більш бюджетних, інших аргументів і не треба. Всім пофігу там на примусову гідравліку, на всякі навороти. Коли обмежений бюджет, хлопці, у вас є насправді всього два варіанти. Я зараз розкажу, що, що тут по чому. Ви поки підпишіться на канал. То в нас іде е, два різних класи техніку. Між, між ними різниця е, в, по-моєму, наразі сімсот чи шістсот доларів, якщо я не помиляюсь. Да. Це в нас іде безремінний трактор на муфті і шестиступенчатою коробкою передач з одного рычага. Кажуть, що коробка гівно, коробка не гівно, муфта гівно. Коробка хороша. Муфта е, потребує заміни, якщо ви дасте йому просратись. Но, знову ж таки, е, гібка муфта, вона дуже мало стоїть і, в принципі, йде як розходник. Задній мост більш-менш, коробка тут насправді супернадійна, сінтаївська оця. От з коробкою, з самого коробку, от в кого були проблеми, напишіть мені в коментарі, в кого були проблеми конкретно з коробкою. Не з мостом, не з муфтою, а конкретно от з коробкою. От, я думаю, що таких буде небагато. Ано, все одно, сама потужна коробка, ось отут. Цей трактор іде дешевше. Це ще два оціньонки стоять, бо це вроді двадцять третій рік, наскільки я... А ну я подивлюсь, зараз тут має писати. Да, сьоме двадцять третє, уціньонні, от, два шифенга. Без... А, і з блокіровкою навіть. Навіть з блокіровкою моста. При тому, при всьому, друзі, хороша можливість, до речі. А, трьохточечка. Бачите, і мост, і коробка, яка тут, і яка в Сінтаї. Ну, коробки, в принципі, дуже схожі, насправді, но все одно шифінгу коробка круче. Понижена, повишена тут включається окремо. І мост тут іде грубший. Основна, е, основний мінус шифенга, що, звісно, привід ремінний і один циліндр. Ми тут маємо, насправді, як плюс, та і мінус, тому що обслужити все одно набагато проще. Такий трактор, якщо у вас обмежений бюджет, ви маєте розуміти, що запчасті в будь-якому випадку на трьохциліндровий мотор, муфта і така коробка буде дорожче. Тут з тої коробки взагалі нічого не буде. От вона як, як є, так буде працювати. Хіба в ній міняти масло. Тут моменти можуть бути. Насос, розподільник, такі всякі штуки. Но сама коробка вам буде ходити і ходити. А розподільники, насос, електрика, що тут, що тут, то саме дешеві мужики Китаю, що тут, що тут моменти будуть. То ще, бачите, з заднім радіатором вони дешевші йдуть.
Насправді, вот. Е, Конечно, він дуже шумний. Конечно, цей мотор теж е, має трохи проблеми. Я вам зараз поясню, які. То кажуть, що я тільки язиком вмію чесати і робити заманухи. Дивіться. Е, от я відкриваю капот тут і відкриваю зараз капот. Тут у нас іде трьохциліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, який стоїть, агрегатуються всі зараз, ну, в більшість двадцять чотири китайських, в принципі, які існують. Я відкриваю просто капота, блять. Ну, тут, звісно, теж от в цьому плані відкривання капоту і, бачите, е, коротше, по об'єму вони однакові, фактично. І там, і там, тут е, один три, е, один тридцять вісім, тут один і чотири літра об'єм. Ну, фактично можна рахувати однаково. Тут у нас іде три баняка, три циліндра, тут у нас іде один циліндр. Хто хоч трохи фізику в школі вчив, розуміє, що один циліндр при такому об'ємі буде все одно грітись. Хоч ти радіатор постав ззаду, постав спереду, постав в сраці в себе. Все одно один циліндр буде грітись швидше. Відповідно, коли даєте нагрузку в роботі, і якщо його перегріть, то починаються проблеми, які, ну, в першу чергу, саме чаще, що буває, прогорає прокладка в моторі. І тоді треба, понятно, що робити. От. То не критично для мотора, то навіть предусмотрено виробником, і тому дві прокладки йдуть в комплекті в зіпі. То навіть не рахується гарантійним случаєм, <laughs> насправді. От, но, ну, тому що, щоб е, прогоріла прокладка, треба перегріти мотор. А ви маєте тримати температуру на рівні. Тут є датчик. Вот, і ви маєте, відповідно, температуру тримати, щоб вона не переходила за сто сюди, вище. Вот. Но датчик буває не, не працює. От. І, до речі, тут такі самі датчики. Бачите? От тут вже запріло. Тут же конденсат пішов. І тут. От такі моменти в тих тракторах всі. Ви маєте розуміти, що ви купите такий трактор, і оті всі штуки, мелочі ті всі, вони можуть бути з браком вже зразу з заводу. То нормально. Ну, якщо хочете, щоб у вас було все чотенько, вон там вісім, дев'ять тисяч, вісім, ой, дев'ять, дев'ятсот Донфенгі. Вот. А тут мотор, ну, по ньому питань нема, КМовський. Тут по цьому моторі насправді теж питань нема. А, хіба треба теж дивитись, його не гріть. То перший такий косяк. Другий косяк, що ремінний привід. Понятно, що а, на навантаження на коробку оберти йдуть не зразу. Вам ви відпускаєте зчеплення, він розкручується, розкручується, розкручується.
І оберти йдуть поступово. Плюс на ремнях втрачається ще пару конячок. То однозначно, тому що то не гібке з'єднання, ой, не жорстке з'єднання. Вот. Но і тим не менше обслужить, якщо ви там перегрузили, у вас нічого не станеться, нічого не порве, ніякі вали, просто обірве ремні, а ремні вони, ну, дешеві, то понятно. <laughs> Тому обслужувати такий насправді набагато дешевше. Ну і, звісно, по комфорту, по експлуатації, звісно, ви бачите, тут робоче місце, що тут робоче місце, воно не відрізняється якимось суперкомфортом. Вот, ну, понятно, що в трьохциліндровому все-таки коробка буде втикатись поприємніше, буде зразу у вас йти, получається, всі обороти на коробці будуть. Тут треба, як він як паровоз розганяється, той шифенг, насправді, то його такий е, теж мінус. Вот. А, того, що саме ремінна передача йде. Вот. Ну, а так, глобальних і серйозних проблем ті мотори не мають. Тут, ну, що може бути? Форсунка. Во всіх КМовських моторах може форсунка у вас пускать буде мотор такий голубий дим. І то відбувається фактично одразу. Ну, то гарантійний випадок, вам просто заміняється форсунка. То у всіх моторах КМовських, де яких, які є. Що Скаут, що там Кентавр, що Оріон, ну, всюди, де КМовський мотор, з ними таке буває. Дуже рідко, там один може на сотню, но тим не менш. То, знову ж таки, не критично для мотора. Вот, но таке буває. Вот. По остальному, важно ще розуміти, що шифенг, бачите ви, я показував, рукава моста, рама, відповідно, в шифенгу більше ваги буде. Десь кілограмів на сто п'ятдесят, на двісті, шифенг буде важчий. І шифенг стоїть метр двадцять колія. Стандартна, під міждурядді шістдесят і, відповідно, всі інші роботи. А відповідно, якщо ви навісить сюди там польську косу, в неї, в неї йде плече довге, диски в нас починаються десь тільки отут, то, відповідно, центр тяжесті, трактор буде устойчивий, він ширший. В синтай, за, того, за рахунок того, що тут колія метр, він трохи обмежений в е, цьому, е, в тих роботах, ви поняли. Е, понятно, що Т Р К, це задніприводний, те, що тут можна колію відрегулювати, але все одно, бачите, от настільки, тобто ви можете трошки розсунути, але все одно як шифенг у вас не, не буде. Вот. І відповідно там якесь навісне таке, е, типу там транспортера чи коси такої, е, буде йому важко, треба підбирати облегчену, облегчену навіску на нього. Облегчену. На шифенг вже, в принципі, можна все, що на любу двадцять четвірку чіпляти і сюди, сюди чіпляється. Плюс, якщо перегрузити тут, то е, ви попадаєте на муфту ту, про яку я вже розмовляв, і, відповідно, е, треба замовляти її, треба оці всі гвинти розкрутити, трактор розібрати на дві частини і міняти муфту. Тут, ну, порве ремень, чи там прокладка мотора прогорить. Ремонти будуть дешевші в шифенгу. Коротше, всі ремонти будуть дешевші в шифенгу.
Плюс ще нав'язка шифенга трошки більше піднімає. І якщо ви тако подивитесь, вона і... Бачите, синтай видно, що він не розрахований на там такі більше навісне, бо самі е, ці рельси йдуть коротші. Вот, вони от настільки виходять за колесо. А в шифенгу, в шифенгу бачимо, сюди вже агрегатується любе навісне. Вот. Ну і, звісно, по маневреності. По маневреності е, синтай трохи коротший, в нього виворіт кращий. А плюс тут вот эти ресори, і воно вот таке скаче на всіх горбах. Ну, він, він незручний, він, він не маневрений, він корч. По управлінню він корч. Е, тут все набагато краще. Якщо ще з передком версія е, повнопривідна, у вас ще буде гідропідсилювач, плюс до того, то взагалі пісня, взагалі пісня. Вот. Ну, знову ж таки, різницю я вам сказав по обладнанню. То, відповідно, підбирається, до чого ви берете трактор. Вот. До яких задач, до яких робіт. Бо може до чогось синтай буде гірше, а шифенг краще, може бути наоборот. То треба учитувати при тому, як ви вибираєте. Не тільки відталкуєтесь від реклами, того, що там розказують в інтернеті, вот, і те, що там кажуть ваші друзі, колеги. Бо в колеги може бути одного свій огород, чи там два-три, а в когось може бути п'ять гектар поля. Понятно, що на п'ять гектар поля шифенгом буде зручніше працювати на об'ємі. Ви там собі розкрутились, роз, роз, <laughs> розігнали мотор, тут паровоз е, дровішок підкинув, і він собі шурує. В синтай буде не так. Ну і наоборот, ви поняли, коротше, суть, то е, можете набрати, я вам поможу підібрати, бо я, я не фермер, я е, лопату в руках держав пару разів, но е, через мене пройшло дуже багато людей, я маю реальні відгуки, знаю, по яких роботах, що підходить, що не підходить, що до чого від клієнтів за сім років. І так само по моделях тракторів, по всіх, от того до того. Тому по-людськи пораджу, що знаю, без питань. Набирайте. Вот. І, знову ж таки, привозка безкоштовна, без передплати. Розрахунки всі на місці, документи, повний пакет, під ключ, все як положено. Все як має бути. Тому, хлопці, обирайте щось з цих двох в економ-сегменті. Дуже, насправді, ну, як на свої гроші техніка буде працювати, скажімо так. От, тому так. Звертайтеся.